Сказав Господь оцю притчу. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому мовить: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитись, вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів і йду їх випробувати, прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди но чим скоріш на майдани і вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, є ще місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі силу їх увійти, щоб дім мій наповнився, кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних». Вітальні брати, священники, міністранти, дорогі діти, дорогі дорослі, всі, хто молиться в храмі, на вулиці сусіди кафедрального собору, і всі, хто в онлайн-громаді також молиться. Слава Ісусу Христу! Якщо ми дивилися в наші календарі, а ми деколи дивимося в наші календарі, то це вже там не просто стоїть якесь число, там енна неділя із числом по зісланні Святого Духа, а неділя з власною назвою, неділя праотців. І маємо дві неділі, які мають свою назву, і вони є перед праздником Різдва Христового. Слухайте, покласти ялинки і засвітити гірлянди і вогники – це дуже слабо підготуватися до Різдва. Церква готує нас 40-дневним постом, особливою молитвою і двома окремими неділями, а під час цих неділь звучать спеціальні Євангелія. Чому спеціальні? Ну, бо Господь щось готує для нас важливе. І ми чуємо сьогодні притчу про так званий бенкет, про гостину і тих, хто відмовлянти. Є ухилянти, а є відмовлянти. От ті люди відмовляються і не приходять на гостину, а потім все-таки гостина відбувається. І наскільки важлива гостина для нас, ну, у нас не так багато дуже важливих подій у житті, таких, які є доленосними. Але зауважте, що деякі доленосні події ми прив'язали до гостини. Наприклад, є такі події, як вінчання, і є подія хрещення. Ану, спробуйте людей, от ваших рідних, знайомих, друзів, з ким ви п'єте каву, запитати, а де у вас були хрестини, або де у вас було весілля. І майже всі будуть називати якийсь ресторан, де було весілля. Ну, там була забава, там була гостина, але повінчалися вони у соборі, або в такій-то парафії, або в такій. Але слухайте, той важливий момент їхнього вінчання, їхніх пологів, народження нової сім'ї десь лишається збоку, бо чомусь прив'язано до гостини. От каже, було там весілля. Ну, а потім каже, а хрестини у вас де були? Ну, не буду називати якісь місцеві ресторани, бо скажуть, ви один виділили, а другий не виділили. Так, скажімо, в нас нема таких, каже, ресторан «Затока». О, кажу, і священник туди теж пішов, там було хрещення. Ні-ні-ні, хрещення було в церкві. Але там ми ся вже зібрали. Бачите? Люди ідентифікують важливу подію хрещення як щось таке, що ся відбуло у ресторані під час гостини. В дійсності це ніби помилково, але це звідкись береться. Звідки таке береться? А береться воно із історії людства, і воно береться також зі Святого Письма, бо дуже багато речей важливих відбулися якраз під час гостини. Коли ми будемо дивитися на історію гостин, ну, у Святому Письмі, так звернімо увагу, є дуже багато гостин. Є одна окрема книга, вона повна гостин. Хто любить, діти, гостини? Що смієшся? Любиш гостини. Хто любить гостини, нехай читає книгу Естери. Там постійно банкети і гостини. От книга Естери, вона вся в банкетах. Хто любить банкети, або, дорогі брати і сестри, які залучені до банкетів, чи варите, чи оздоблюєте, от читайте книгу Естер. Ну, але в історії спасіння, якщо так по хронології дивитися, є такий собі Праотець Авраам, патріарх, і в нього карколомний момент його досить довгої історії. Аврааму на той час 99 років, зауважте, жуки, стається під час гостини, коли він приймає трьох подорожуючих, і вони йому відкривають: жінка твоя Сара, яка там гостинку ліпить із слугами, через рік тобі сина народить. І Сара там сміється, да-да, розкажіть мені. Браття, сестри, під час гостини, під час прийому відбувається те, чого так чекає вже Авраам, що йому було обіцяно. Під дубом Мамре він вже уклав союз, він лікується після обрізання, уклав союз із Богом, і під час гостини приходить йому ця інформація, і вона правдива, він стає батьком. І потім Лот також приймає, він не лише приймає гостей, він настільки піклується, содомляни, гоморяни, то не цілком, діти бувають, знаєте, люди дуже дивакуваті. Дивакуватих людей треба берегтися. І содомляни, і гоморяни були дивакуватими людьми. Ми якраз хочемо говорити про те, що не треба світ зробити весь содомським, або весь світ зробити дивакуватим. А там були дивакуваті люди, якраз Юля дуже гарно сьогодні в апостола прочитала, що там один з гріхів якраз така розпуста дивакувата. Ну там такі люди були. І що Лот робить? Він годує, миє їм ноги і каже, ні-ні, цих мені обіжати, це мої гості, не будете. І таким чином багато речей з'ясовується, хто є хто під час гостини. Досить згадати історію біблійну, вже новозавітню Закхея. Ну, Закхей зустрічає Господа, там злізає з дерева, і що каже йому Господь? Закхею, сьогодні маю зайти до тебе, дослівно, не до твого дому, зайти до тебе у гостину. Ну і під час що гостини робиться? Що відбувається? З'ясовується, хто є хто. Закхей виявився людиною з дуже великим серцем, і благодать у нього спрацювала. Браття, сестри, гостина – це середовище дуже непросте, і коли ми зрозуміємо, що відбувається на гостині навіть у поведінковому спектрі, то під час гостини багато хто відкривається і каже, о, я ніколи не думав, що цей чоловік, бо ми йдемо не лише поїсти, діти, я ніколи не думав, що ця людина така глибока, така розумна людина. Або під час гостини, я ніколи не думала, що таке може бути.
Люди, знаєте, що Дон Боско робив для того, щоб з'ясувати, які ті його підопічні хлопці, які приходили з вулиці, він кидав з-поміж них м'яча, вони починали бігати з тим м'ячом, через 20 хвилин вже бачив, хто флегматик, хто навпаки запальний, хто такий дуже напористий, хто альтруїст дає пас, хто егоїст, лиш сам все хоче. Він то швидко знав, під час гостини видно, куди людина сідає, що вона їсть, що вона п'є, скільки вона, в який спосіб це робить. Якраз говорячи трошки про гостину, на іншій проповіді я казав, є такі діти, воно в садочок ходить, воно малое, його ніхто не вчив. Но коли він сяде, візьме ту ложечку з рівною спинкою, акуратно починає їсти. І всі дивляться, ну то все такий аристократ у нас. Кого він такий пішов? Браття, сестри, під час гостини людина відкривається. І неодноразово ми на сторінках Святого Письма чуємо, як кажуть, куди ти, друже? Ти чого сумний? Це банкет. Ти як одягнений? Гостина – це не просто. Гостина – це велика відповідальність. Ми звикли, що гостина – це відповідальність тих, які мають покласти її на стіл, зготувати, інвестувати в неї. Так, це відповідальність. І деколи ця відповідальність коштує дома крику і так далі, чому ще це не готово, у нас скоро гості і так далі. Але це і велика відповідальність тих, які приходять, а тепер дуже важливо зрозуміти, чому ці люди не хочуть прийти на обильну, на якісну, на хорошу гостину. Причина дуже проста, вони бояться. Я за своє життя два рази був на сніданку владики покійного Мілана. Чого я в нього був на сніданку? Бо голодний їм був? Ні, я там не їв, коли я прийшов на сніданок. Треба було щось з'ясовувати. Гостина. От сніданок, зайди до мене на сніданок. Треба було щось з'ясовувати. Ми неодноразово сиділи десь на храмових святах. Під час, особливо зустрічей екуменічних, треба було то координувати. Там були пастори з інших церков, ми сідали, їли. Но коли я приходив на сніданок, це була якась проблема. І треба було з'ясувати. Він спокійно готував їсти, слухав мене, я його слухав, я нічого не їв. Там трошки щось пригубив, попив. Це було з'ясування, це не була просто гостина. Ну тепер уявіть собі, що зараз когось з вас викликають на якусь вечерю, скажімо, не знаю, у Брюссель або у якусь поважну столицю і кажуть, ваша родина має там бути. От якщо зазвонять оцю Святославу, треба йти у таку, він скаже, з хором, з цілим. А отець Іван що скаже, якщо його запросять у Ватикан? Каже, ой, у мене тиск, у мене, то я не буду йти туди. Не.
А отець Олександр, ви знаєте, що отець Олександр написав книгу про нашого пароха колишнього отця Івана Леликача. Уявіть собі, приходить отець Олександр додому і каже жінці, нас запрошують у Ватикан на вечерю. Жінка скаже, ти що наробив? Що ти там написав? Кажи мені, чого тебе викликають? Що ти на... Браття, сестри, це не просто. Уявіть собі людину кудись. Ми маємо розуміти, що цей, хто приготував гостину, це не наш сусід, це Господь Бог приготував гостину і кличе. І що роблять ці люди? Вони говорять про «я купив волів», вони говорять якісь причини, можливо, правдиві, але ці причини формальні, це відмазки, ці люди бояться йти. Вони розуміють, що ця гостина – це особливе середовище, це дуже відповідально, там щось буде вияснятися, там щось буде з'ясовуватися. Часто на гостинах починається щось нове, і людина потім отримує завдання. Ну і дехто, знаєте, боїться завдань, або з'ясується щось таке, чого я ся бою. Треба буде щось залишити. Треба буде після тої гостини щось змінити. Ці люди бояться прийти. Ну тепер, ми прийшли на службу, а на службі є діти гостина. Нема гостини, і ти до причастя не ходиш. А то не гостина. Ти не їш, не споживаєш. Ну і тепер перед тим, як ми йдемо на цю гостину, священик або диякон виходить і що каже? З радістю великою усі приступіть, правда? Що каже священик? Що каже диякон? Що каже? Та диявол погане каже, диякон добре каже. Він каже, зі страхом, зі страхом перше слово і вірою. Так, аби зм'якшити, ми тепер страхом, вірою, надією, любов'ю приступіть. Але ви зверніть увагу, звідки це береться? Зі страхом приступіть. Це Господь робить гостину. Гостина з Господом, коли ми аналізуємо, це страшна річ. Ти не знаєш, куди подивитися, і ти там не можеш сховатися за помаду або за гарну одежу. Ти з Господом, Він тебе цілого бачить. І що? Закликає служитель, каже, зі страхом. Не можеш просто так прийти. Я перше цукерку жував, чому? Ще одна така, користуюся нагодою. Не можна цукерку хоч годину їсти.
Він каже, тепер цукерку, а тепер мало причастя поїм. Ні. Це зовсім відмінна гостина. Колись так було, що служба була лише до обіда, а люди могли споживати лише до 12-ї години їжі і напої. А зранку помили зуби або не помили, йшли на службу. І нічого не їли. Там був відсікатор, служба зі страхом причастя, гостина Господня, людина мусить то переживати. І що? Ми бачимо цей страх у цих людей, вони бояться прийти. Ну, але ми тепер готуємося цими двома неділями до особливої гостини, до особливої вечері. Ісус Христос, який народиться у Бетлегемі, у домі хліба, і мама його покладе там, де їдять тварини, у яслі, зламає цей страх гостини, стане дуже доступним. І хотів би просити всіх нас, аби ми ся молили і розуміли, що гостина з Господом – то не бавка, гостина з Господом – то дуже серйозно. А Господь зламав ці стереотипи страшної гостини і зробив її дуже-дуже лагідною гостиною, аби ми ся не бояли, аби ми до нього прийшли. І нехай це Різдво, яке для багатьох є дуже непростим Різдвом, буде Різдвом доступності, коли Господь Бог зніме усі шламбауми страхів, які природньо приходять, бо не можеш поводитися перед великим святим Господом, як ти ся поводиш біля своїх домашніх. Ти переживаєш, бо це сам Господь, бо це сама святість. І ми сьогодні молимося, аби ми дуже-дуже добре приготувалися до важливої гостини, у якій щось вирішується, і в якій Господь щось хоче вирішити зі мною цього року. Амінь.